Суперник бойовий. Ми розуміли, що команда десь доросліша. Тому налаштовували хлопців на дуже хороший матч і розуміли, щоб в них не було недооцінки суперника. Тому вони вийшли з першої хвилини і почали працювати так, як ми і планували. Ми готувалися до цієї гри, тому що після Полісся ми розуміли, що вже хочемо вдома перемагати, і розбирали цю команду. Ми розуміли, що вони прийдуть в день гри, тому хотіли, щоб вони забили дуже швидкий м'яч. Тому емоції дуже шикарні. Тому хлопці сьогодні виграли і показали майстерність, і дуже, дуже багато голів було, і ще могли забивати. З перемогою привітав і сказав, що готуємось до Карпат, тому що ми розуміємо, що ми другий тур з Карпатами там програли і хочемо взяти реванш.
Коментувати нема чого. Рахунок на табло. Тяжко грати. З дороги встали 4:30, приїхали. В перші хвилини Кривбас нас фактично і переграв. Перші до 30-ї хвилини ганяв, бо хлопці поки розбігались, потім гра вирівнялася. Та у другому таймі вирівнялася гра, такого нічого не було. Кривбас краще біг. Хлопці, бачу, що тяжко нашим хлопцям. Ми другий тайм додавали обично, а сьогодні щось дуже тяжко. Не зрозумів. Защитники наші привезли голи. Таке буває. Не краща гра в обороні.
Що можете сказати по грі Кривбасу сьогодні?
Та хлопці грали вдома, бігли, молодці. Поздравляю з перемогою.
Емоції просто найкращі. Команда дуже в гарному настрої після гри, тому що після серії невдалих матчів ми нарешті виграли. І команда налаштовується на наступні ігри, і в нас залишився останній матч в цьому сезоні, тому якнайкраще потрібно зіграти його і з гарним настроєм поїхати у відпустку. Перший м'яч Тимур Бутенко проривався на фланзі, я відкривався на 11 метрів, і він прострілив, і я забив. І другий м'яч получився також дуже неперевершеним, я дуже цьому радий, тому що забити дубль давно цього не було, тільки в тому ж дусі. Ну, суперник приїхав після важкої дороги, і важка справді була гра. Нам потрібно було забити цей перший м'яч, і далі було б легше. Так якраз, в принципі, і вийшло. Терпіли, терпіли, шукали свого шансу, забили, потім другий м'яч забили, і потім вже гра перейшла під наш контроль.
Гра в нас видалася дуже гарною і такою, якою ми хотіли. Ми готувалися до неї дуже тяжко, всю неділю працювали і працювали. Сьогодні на полі всі віддались, всі хлопці молодці, і з гарним настроєм зараз поїдемо на базу віддихати. Ну, я побачив, як наш гравець віддає передачу Святу. Я побачив попереду себе оголену зону і вбіжав в неї. Свято віддав мені передачу, в одне касання забив і присвятив гол татові з Днем Миколаїв. Суперники, ми до них готувалися, нам говорили, що вони трішечки Понабирали гравців собі нових, п'ятий рік, там, ну, це не важливо для нас. І, ну, грали вони неплохо, теж типу, не дуже вдавалося в них. Ми свої моменти реалізували і гарно настрій.